Чому домінантні жінки найчастіше народжують синів, а не дочок? Це звучить доволі дивно, одначе має глибоке еволюційне коріння. Сьогодні ми поговоримо про те, як соціальний статус матері впливає на стать її дітей. Дослідження вченого психолога Валері Грант з університету Окленда продемонструвало, що домінантні жінки більше схильні народжувати синів. Вчена зібрала вісімдесят п'ять вагітних жінок, дослідила біографію цих майбутніх матерів і з'ясувалося, що той, хто був максимально незалежний і домінантний у своїй поведінці, той народив сина. З точки зору вченої, саме домінантні особистості, в даному випадку матері, вони сприяють більшому такому соціальному кар'єрному росту своїх дітей, в даному випадку синів. Тобто домінантні матері більш ефективніше можуть передати навички домінування синам, що забезпечить їм подальший репродуктивний успіх. Тобто такі матері матимуть більше шансів мати максимальну кількість внуків, якщо народять саме сина. Мені, як адвокату, доводиться також звертати увагу не лише на юридичні нюанси в сім'ї, а й також на соціальні. Соціальний сімейний статус, ролі, зокрема сімейні, необхідно враховувати в будь-якому випадку, якщо беремось за вирішення сімейної справи.